Сьогодні, ви знаєте, от реально емоції сьогодні настільки зашкалюють на нашому семінарі. От подивіться, все-таки, які сьогодні були важливі історії успіху, які були цінні напрацювання. Ви знаєте, що, напевно, ми таку інформацію не від одного лікаря не отримаємо, які ми сьогодні отримали школи по здоров'ю. А як приємно, коли все-таки вітаються твої партнери з, з команди, ну, радість, знаєте, як кажуть, як за дітей. Це якесь таке особливе відчуття, яке реально гріє душу. І ти розумієш, що не дарма живеш на цьому світі, що ти комусь допоміг оздоровитися, навчив економити сімейний бюджет, допоміг побудувати успішний перспективний бізнес, про який раніше і не мріяли. До речі, я теж навіть і уявити не могла, що є такий бізнес, в який не потрібно було вкладати мільйони, в якому людина, є людина, яка може допомогти тобі, яка підтримає. Це наш, це наш спонсор. Я безмежно вдячна своєму спонсору, справжньому майстру, це нашій Марсяк Дар'ї Георгіївні, за моє нове життя. Ви знаєте, що саме наш бізнес додає нам впевненості в завтрашньому дні. Я розумію, що зараз такий, будемо говорити, непростий час, коли ми не знаємо, що нас чекає через годину або на наступний день, але саме на, в нас, мережевиків, є хоч трошки якоїсь такої, знаєте, трошки якоїсь впевненості, на відміну від інших людей. Тому що ми навчилися підлаштовуватися, адаптовуватися в будь-яких ситуаціях. Навіть ми бачимо, як партнери зараз, ну, як кажуть, переїхавши в іншу країну, надалі працюють, надалі, як кажуть, не згасають, а навпаки розвиваються і працюють завдяки нашій компанії. Ви знаєте, ми, мережевики, досить часто, ну, досить часто будуємо своє життя, використовуючи колесо балансу. Напевно, це колесо балансу для мене багато чого навчило в житті. Я розуміла, що кожен сектор має бути, кажуть, все має бути в гармонії, має бути не тільки один бізнес на першому місці. Я думаю, що згідні зі мною, що всі сектори мають бути хоча б на одному рівні, тому що тоді відчуваєш якусь гармонію, якийсь баланс в своєму житті, в душі. Ну, такі сектори, ну, багато є секторів в цьому колесі. Гроші, здоров'я, друзі, сім'я, але саме, напевно, важливе – це сектор все-таки духовний розвиток. Я вважаю, що саме цей сектор, чому він важливий, тому що від цього, від нього залежить результат всіх решта. Ну, це моя думка. І сьогодні моя школа називається «Духовні закони процвітання в мережевому бізнесі». Я за останній рік зовсім по-іншому подивилася на мережевий бізнес. Не можна бути успішним і щасливим, якщо ваш духовний розвиток на нулю. Тому що мережевий бізнес – це бізнес допомоги, це бізнес підтримки. Я маю на увазі саме наш український проект New Life. Ну, на жаль, є мережеві компанії, в яких інші цілі, але я не хочу зараз про це говорити. І так, для мене мережевий бізнес – це бізнес допомоги. Спілкуючись з людьми, ми повинні зрозуміти, що, що їм потрібно.
І коли приходить до нас новачок, ми повинні спробувати йому допомогти. Можливо, в цієї людини проблема зі здоров'ям, або, можливо, вона потребує фінансів. Ми повинні навчитися не просто слухати людей, а чути. Якщо людина хоче покращити здоров'я, ми складаємо йому оздоровчу програму, пропонуємо пройти комп'ютер-тестування. Але, ви знаєте, я от замітила таке, що не треба їх грузити статусами, тому що особливо зараз людям взагалі статус, ну це одиницям, кому, можливо, потрібне визнання, статус. Зараз більше людей все-таки такої психологічної, моральної підтримки, оздоровчої підтримки. Тому краще все-таки, ну, розказувати людям про здоров'я, якщо людина все-таки прийшла на здоров'я. Я дякую Дар'ї Георгіївні, яка, ну, каже, зразу вона не грузила, тому що я прийшла також на здоров'я в компанію, але тільки з часом, через два місяці, я все-таки побачила можливості і, фінансового росту, створення пасивного доходу. І єдине, про що ми повинні зараз новачкам розказувати, про те, що вони можуть отримати інформацію, ну, саме основну таку, що в них є, можливо, може бути двадцятивідсоткова знижка, про виплату бонусів, да, там хоча б до статусу керівника. Ми кажемо, що за статусу керівника можна користуватися продуктом безкоштовно, але не наголошувати на тому, що ти станеш керівником, що ти будеш, ти просто будеш мати ще плюс двадцять відсотків бонуса. Знаєте, що, ну, можливо, я так зі своєї точки зору говорю, тому що я бухгалтер, я людина, яка любить розмовляти словами цифр. Ви знаєте, що це набагато краще спрацьовує. І ще така, ну, будемо говорити, така ремарочка, ми не повинні дивитися на людину як на кількість балів. Ви знаєте, є такі партнери, які, ой, ця людина така багата, вона прийде, у мене будуть такі, вона буде багато брати продукції. Ми не повинні про це думати, ми повинні в першу чергу думати, чи, чому ця людина до нас звернулася і чим ми можемо їй допомогти. Тому що, знаєте, до нас, я казала, більшість людей все-таки приходить хворих, які хочуть оздоровлюватися, які не хочуть чути не про статуси, не про визнання, не про які там можливості, вони просто хочуть здоров'я, тому що реально, коли людина хвора, вона потребує тільки здоров'я. А коли вже ми їй допомогли оздоровитися, можна далі вже якось поступово починати розказувати про можливості фінансового, фінансового ще оздоровлення. Ну, я казала, що ми, мережевики, маємо навчитися, ну, вже не просто слухати, а чути людину і зрозуміти, в чому саме людина потребує допомоги і чим йому допомогти. Нам усім знайома фраза «хочете стати мільйонером», це наш Володимир Григорович завжди каже, допоможіть мільйонам. Тільки допомагаючи, ми зможемо досягти успіху. Тому що в житті дуже все, досить все так, якби я сказала, ну, якби сказати, все дуже взаємопов'язано. Скільки дали, стільки отримали.
До речі, я нещодавно прочитала книжку, вона в мене вже давно, але, кажуть, руки не доходили. Рекомендую прочитати цю досить цінну книжку «Сім духовних законів нашого процвітання». І один з таких законів – це закон пустоти. Всесвіт не може покласти нам, ну, ніяке добро в нашу руку, поки ми не зрозуміємо, поки ви, ну, кожна людина не зрозуміє, що ви даєте йому. Кожен з нас новожистів, повірте, що з'явився в нашій компанії не просто так. Ви заслужили наше нове життя, і скажу чесно, що аналізуючи за останній рік, я просто дивлюся на багатьох лідерів і думаю, які вони все-таки пройшли випробування. Кожен лідер. Погляньте на наших, на нашого лідера, на нашого майстра, нашого улюбленого спонсора Дар'ю Георгіївну, який в неї все-таки був непростий життєвий шлях. Вона змушена була покинути недобудований будинок, переїхати в іншу країну з двома маленькими дітьми під час Придністровського конфлікту. Вона з її двома вищими освітами змушена була жити в селі і працювати в радгоспі, продавати яблука, але вона не здалася, а шукала можливості і знайшла нашу унікальну мережеву компанію, за що ми всі їй безмежно вдячні. Хоча це не її не перша компанія, але я впевнена, що це, напевно, остання компанія, тому що такої благородної компанії, не знаю, чи ще буде на нашому українському ринку. Наші короновані майстри, сім'я Моргун Анна та Володимир, теж пройшли, пройшли непростий життєвий шлях. Вони навчились, навчилися мріяти і навчили нас це робити. Вони дотримувалися закону уяви. Це також один з законів духовного процвітання. Цей закон звучить так. Спочатку ви маєте побачити своє процвітання, уявити його, записати свої мрії та цілі. Тільки тоді ви зрозумієте, що вам робити далі. Саме в нашій компанії, завдяки нашим спонсорам, я навчилася мріяти, я повірила, що мрії можуть здійснюватися. Коли я своїх партнерів прошу записати мрії, іноді ми починаємо мріяти так дуже суттєво. Знаєте, що мені кажуть? Ти така сказочниця. Ви розумієте, напевно, я така сама була. Ми, нас не навчили мріяти. Ми перестали вірити, що наша мрія може здійснитися. Друзі, дорогі друзі, ми всі прийшли на цю землю, щоб насолоджуватися життям. Нам Всесвіт і Боженько може дати усе, що ми хочемо. Але спочатку ми повинні уявити свої мрії, записати і, звичайно, заплатити певну ціну за них. Є такий закон е, плата та отримання. Його ще можна назвати е, так, що посіяв, те й збереш, те й пожнеш. Але ми, як кажуть, не можемо обдурити не Всесвіт і не можемо обдурити Бога. Уявіть собі, що всі вчинки – це, це як насіння, яке ви покладете в землю. Ви ж не можете чекати врожаю, якщо ви абсолютно нічого не посіяли, ніякої зернини не кинули в землю. Зараз під час війни наша допомога потрібна багатьом людям в нашій країні, особливо нашим захисникам. І у нас, в кого, я кажу, це в нас, новожистів, є унікальна можливість допомагати не тільки нашою високоякісною продукцією, але й фінансами. Якщо ви новачок і ви тільки прийшли в компанію і не вірите, що можете досягти успіху, поставте перед собою таку ціль.
Щоб свій бонус або якусь частину передавати захисникам. Я думаю, що це досить така потужна, благородна мотивація. А тим, ну, яка пройде, повірте, пройде деякий час, ви повірите і в продукт, і в можливості, і ви реально досягнете успіху в нашій компанії. Тому що Всесвіт обов'язково заплатить вам за таку благу справу. Даючи людям благо, ви отримуєте тільки благо. Наступний закон – це закон десятини, який існує вже більше тисячі років. Всесвіт завжди візьме свою десятину, повірте, друзі. Дай Боже, щоб тільки це було тільки грошима. Ми, мережевики, не один раз чули школу наших спонсорів про фінансову грамотність і чудово знаємо, що неважливо, скільки ви отримуєте, неважливо, який у вас бонус, десять відсотків відраховуємо на благодійність. Тому що основний принцип десятини – це вдячність джерелу духовної підтримки. Вдумайтеся в ці слова. Знаєте, я декілька разів перечитувала ці слова, і реально, які вони мають широкий зміст, такі, ну, як роз-, зрозуміти їх можна, яка, напевно, і тоді вони допоможуть вам е, зрозуміти, для чого ця десятина. Я хочу привести приклад свого особистого життя, коли ми займалися традиційним бізнесом. Я тоді ще не була знайома, на жаль, з цим законом, таким досить важливим, я б сказала, тому що нас не вчили цьому ні в школі, ні в вузах. Ми, як в традиційному бізнесі, постійно вкладали кошти в товар, в контейнера, тому що треба було приміщення для того, щоб працювати. Але наш бізнес почав згасати, і виникла така ситуація, коли ми не могли продати черговий контейнер. Здали його на металобрухт за копійки, хоча заплатили за них тисячі доларів. Я задавала собі питання не один раз, чому так? Чому там нам так, чому у нас виникла така ситуація? Чому нам так не повезло? Але коли я вперше почула школу про фінансову грамотність, про ту саму десятину, я отримала відповідь на своє питання і подякувала Богу, що взяв грошима. Уявляєте, що якби ми, напевно, займалися цією благодійністю, ми б стільки зробили блага людям. Ну, як я казала, все одно Всесвіт чи Боженько візьме своє. Дорогі друзі, зрозумійте, що процвітання та успіх – це енергія. Енергія, яка циркулює, це досить позитивна енергія. Чим більше віддаєте, тим більше отримаєте. А, на жаль, бідність – це гріх. Тільки ви маєте прийняти рішення жити в гріху чи процвітати і бути успішним. Друзі, дорогі друзі, навіть незважаючи на ці важкі часи, в яких ми зараз знаходимося, ми віримо, що вони скоро закінчаться, живіть по духовним законам. Вірте в свої таланти, в свої можливості, які дає нам, і, і в свої можливості, і особливо вірте в можливості, які дає нам наш український проект New Life. І побачите, що матеріальні блага обов'язково прийдуть.
І частіше задавайте собі таке питання, що ви дозволите Богу і Всесвіту дати вам? Тому що проект New Life – це можливість жити по духовним законам і насолоджуватися своїм життям, а також підтримувати економіку України, піднімати престиж українського виробника. І повірте, що всі ми з вами обов'язково переможемо. Дякую.